Хочу вам розказати а, про ще одну новину, а, а саме про велику конференцію для українців з інтеграції. п'ятнадцятого червня в місті Дюссельдорф відбулася велика конференція з інтеграції для українців. Організаторками заходу стали дві українки, які вже понад два роки живуть у Німеччині через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Їм вдалося зібрати майже сто українців, які мріють успішно інтегруватися у Німеччині. На цьому заході обговорювали, як знайти своє місце у новій країні, як знайти роботу, особливості ведення бізнесу, податкову систему, юридичні аспекти та перспективи української інтеграції. І, звичайно ж, був нетворкінг між усіма учасниками заходу. Послухаємо організатор, організаторок Інтеграціон двадцять чотири. Будь ласка, пряма мова.
На цій конференції ми вирішили зібрати активних українців, які хочуть працювати, які хочуть щось робити для себе, для розвитку, для того, щоб якось показати обличчя України тут на міжнародному ринку. Ми всі українці тут починаємо своє життя з нуля. І дуже важливо на початку мати максимум інформації, яка допоможе тобі розвиватися у подальшому.
І ця інформація однозначно спростить життя, допоможе досягти цілей всім українцям, які сьогодні тут були. Ідея в тому була, щоб не тільки надати інформацію тим, хто хоче тут залишатись назавжди, а надати інформацію тим навіть, хто буде тут залишатись до того часу, поки в Україні буде небезпечно.
Так, саме так. І також на конференції виступили п'ять експертів: юрист, податковий консультант, асистент фінансового консультанта, ейч ар та блогерка-маркетолог з аудиторією більше ніж вісімдесят дві тисячі підписників в Інстаграм. У аудиторії заходу було безліч питань, а у спікерів можливість на них відповісти і поділитися власним досвідом і шляхом в Німеччині. Учасники отримали відповідь на такі питання, як: що краще, працевлаштування чи відкриття власного бізнесу? Як плавно перейти від допомоги від джоб-центру до самозб-, самозабезпечення та багато інших питань. Давайте ж послухаємо, що кажуть про захід учасники та спікери конференції. Будь ласка, пряма мова.
Сьогодні я приймала участь в цій чарівній конференції «Інтеграція двадцять чотири». Був дійсно неймовірно потужний масовий захід. Я почерпнула дуже багато чого нового навіть для себе, будучи вже дев'ять років в Німеччині. І також сама, сподіваюся, змогла донести до вас основи, важливі теми зі сторони міграційного права, які є різні параграфи, різновиди В Н Ж, П М Ж і громадянства.
Це гіперважлива конференція для українців. Це підтримка, це допомога. Люди в пошуку роботи. Хтось на, на джоб-центрі, хтось вже працює і є запитання, чи відкривати, починати підприємницьку діяльність, а чи це можна.
Дуже важливо отримати позитивні відгуки від тих, хто вже е, успішно інтегрувався в це суспільство.
Я хотіла дізнатися з приводу себе, з приводу параграфа, тому що я хочу переходити, дізнаватися, в принципі, більше про фінансову систему, про оподаткування і так далі.
Ми можемо один одному допомогти, підтримати. І коли ти чітко розумієш в кожному напрямку відповіді на всі базові питання, значно легше і значно простіше.
Так, це е, абсолютно правда, адже е, на цьому заході дали відповіді на безліч запитань щодо інтеграції в Німеччині, тому, сподіваюся, це перша, але не остання така подія.